Дональд Трамп оголосив про запровадження п'ятдесятивідсоткового мита на імпорт міді, щоб підтримати американське виробництво. Нові заходи стосуються металу, необхідного для електромобілів, військової техніки та енергомереж. Трамп також повідомив про плани накласти мито на напівпровідники та фармацевтичні товари. Водночас тариф на ліки може сягнути двохсот відсотків. Через цю заяву ціни на мідь зросли на сімнадцять відсотків, але ринок акцій С Ш А залишився стабільним.
We did steel, as you know, fifty percent.
Ми встановили п'ятдесят відсотків на сталь, п'ятдесят відсотків на алюміній, на лісоматеріали.
We did aluminum, fifty percent. Lumber just came out.
Ми запровадили мита на авто, а сьогодні візьмемося за мідь.
Now we did cars. And now today we're doing copper.
Трамп додав, що фармацевтичні компанії матимуть рік, щоб перенести виробництво до С Ш А, аби уникнути високих мит.
We're gonna give people about a year, a year and a half to come in, and after that, they're gonna be tariffed.
Ми дамо близько року чи півтора, щоб компанії почали виробництво тут.
If they have to bring the pharmaceuticals into the country, the drugs and other things into the country, they're gonna be tariffed at a very, very high rate, like two hundred percent.
Після цього на імпорт ліків та інших товарів запровадять мита, дуже високі, наприклад, двісті відсотків.
Як повідомив міністр торгівлі С Ш А Говард Лютнік, мито на мідь набуде чинності наприкінці липня чи першого серпня. Рішення щодо напівпровідників і фармацевтики ухвалять теж до кінця липня. С Ш А імпортують сімдесят відсотків активних фармацевтичних інгредієнтів з Індії, Є С та Китаю, а дев'яносто два відсотки найсучасніших чипів з Тайваню. Деякі експерти вважають, що мита можуть підвищити ціни для споживачів і порушити ланцюжки постачання. Чилі – найбільший постачальник міді до С Ш А, а також Австралія, яка експортує ліки, висловили стурбованість. Зазначимо, чотирнадцять країн, зокрема Японія та Південна Корея, отримали від Білого дому листи про мита у двадцять п'ять відсотків, які почнуть діяти з першого серпня. Велика Британія і В'єтнам уже уклали угоди зі С Ш А, а Китай домовився про тимчасову угоду.